Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в березні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з 2 фунтів 1887 року. Монети, викарбованої під час правління британської королеви Вікторії. Виготовлена вона монетним двором Лондона із золота 917-ї проби вагою біля 16 грамів і тиражем у 91 тисячу примірників. Придбали ж 2 фунти за 70 тисяч гривень або ж 1795 доларів. Дев'яту сходинку посіли 20 гривень 2016 року, і це перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг 28 грудня 2011 року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. 20 гривень – найбільша. Вага монети дорівнює одній тройській унції, а це 31,1 грама. Тираж 20 тисяч штук. Архистратиг Михаїл був придбаний за 78 тисяч гривень або ж 2050 доларів. Восьме місце посіли 100 крон 1908 року. Монета, що була виготовлена в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф на протязі 68 років. 100 крон виготовлені з золота 900-ї проби. Вага монети біля 34 грам, тираж лише 4038 штук. 100 крон були придбані за 93 тисячі гривень або ж 2447 доларів. У 1037 році, в часи правління великого князя Київського Ярослава Мудрого, була збудована головна брама столиці Золоті Ворота. Через 1000 років правонаступниця Русі Україна випустила пам'ятну монету, присвячену цій події. Монета номіналом 100 гривень, виготовлена із золота 900-ї проби, вагою біля 34,5 грамів. Тираж її склав лише 2000 штук. Придбали Золоті Ворота за 94 тисячі гривень або ж 2475 доларів. Не втомлююся повторювати, що в той час, як на московських болотах исконно узкие дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські наслідування римським ауреусам, на яких наші пращури намагалися зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких монет була придбана за 125 тисяч гривень або ж 3290 доларів.
Далі перенесемось ще трохи назад, у четверте століття до нашої ери, в часи, коли маленька нині Македонія підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником цієї держави був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Ну а золотий статер Македонського став п'ятим у березні. Придбали його за 140 тисяч гривень або ж 3685 доларів. Далі знову до Риму в часи правління Костянтина І. Саме він переніс столицю з Риму до міста Візантій, перейменувавши його на свою честь у Константинополь. Завдяки його жорстокості третина людства нині християни. У 326 році син Костянтина від першого шлюбу Крісп за наказом свого батька був схоплений і страчений. Це сталося через наклеп мачухи Кріспа Фаусти. Вона звинуватила Кріспа в тому, що він намагався її зґвалтувати. Через місяць після страти сина Костянтин розкрив обман дружини, звелів замкнути її у лазні, де вона задихнулася від жару. Після цього Костянтин звернувся до жреців за прощенням, але вони одностайно відповіли, що такий злочин неможливо спокутувати. Проте знайшовся послідовник християнства, який запевнив імператора, що християнський Бог прощає навіть найтяжчі гріхи. Костянтин швиденько перевзувся і призначив християнство національною релігією. Золотий солід Костянтина придбали за 144 тисячі 444 гривні або ж 3800 доларів. Відкриває трійку призерів березня рідкісна монета, викарбувана в исконно узком Бахчисарае у 1782 році, в часи, коли володарював там кримський хан Шахін-Герей. Якраз під час його правління Крим і став исконно узким, а сам Шахін-Герей був ув'язнений у Петербурзі. Срібний куруш Шахін-Герея придбали за 150 тисяч 555 гривень або ж 3960 доларів. Другу сходинку посіла монета, котрій майже 1800 років. Ауреус викарбуваний в часи правління Філіпа II, римського імператора, який був співправителем свого батька Філіпа І у 247-249 роках. Він у віці лише 12 років загинув разом з батьком у битві з наступним імператором Рима Траяном Децієм. А монети з зображенням Філіпа II вважаються доволі рідкісними. Золотий ауреус придбали за 157 тисяч 100 гривень або ж 4150 доларів.
Найдорожчою ж монетою березня виявився Єфімок. Монета, що спочатку була срібним талером, викарбуваним в Європі у 1623 році. Потім вона перекочувала на землі Московського царства, де за допомогою двох надчеканів була перейменована в Єфімок. Єфімок коштував 64 копійки і перебував в обороті лише кілька років. Придбали ж цю монету за 233 тисячі 336 гривень або 6140 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!